Привіт-привіт! Я отримала ще одне замовлення по каталогу чотири. Зараз покажу, що я дозамовила собі. Ну, більше не собі, більше комусь замовила. І щойно записала відео про набір Novage, і мікрофон не включився. Так що буду ще одне відео сьогодні перезаписувати. Так, у мене три зовсім невеличкі коробочки. Чому я зробила це замовлення? Тому що до двадцять третього березня є додаткова знижка десять відсотків. Абсолютно на весь асортимент, який є в каталозі. Тому замовила два продукти для своїх мам, які важливі, ну і в основному ще є замовлення. Значить, в цій коробочці у мене омега три, це я замовила для своєї мами, саме скориставшись ось цією можливості вигодної зділки десять відсотків додатково. Також мама мене замовила кремчик з ес пе еф п'ятдесят Optimal. В цьому каталозі на гарній знижці двісті дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Ну і ще мінус десять відсотків. В учасників віп клієнтів у вас є ще кешбек п'ятнадцять відсотків, ну а в партнерів бренду мінус двадцять відсотків відразу знижка. Тобто в першій коробочці ось ці два продукти приїдуть до моєї мами. Друга коробка зараз відкриваємо. Не зрозуміла, чому вона така здорова, тому що тут, в принципі, теж повинна бути омега. А, ну, разве що із-за тестерів. Значить, тут у мене рідка омега для Славіка мами, тобто це двом мамам, скажімо так, омега для підтримки їхнього здоров'я. Це сердечна система, це дихальна система, це наші сустави, це наша шкіра обличчя. Тобто цей продукт дуже важливо споживати в будь-якому віці, обов'язково він повинен бути в нашому, в нашому раціоні. Омега, вона дитяча, тому що вона рідка, але вона для всіх. Вона що в капсулах, що в цій бутилочці, омега одна й та сама. Просто ем, в капсулах дитина не ковтне, тому вона дитяча. А якщо дивитися по ціновій політиці, то ця може навіть трошки і, і дешевше, тобто вигідніше. Так, далі у мене тут замовлені патчі, дві упаковки патчів я собі замовила. Зараз на знижці в каталогі дев'яносто дев'ять гривень знижка, мінус десять відсотків додатково, от вам і вигода. А патчі користуюсь, останнім часом стала частіше користуватися. Вони йдуть з екстрактом ківі, гарно розгладжують морщинки, класно вони працюють, якщо їх наносити, ну, якщо, якщо ними користуватися, а не просто вони лежать на поличці. Їх можна використовувати, вони такі кругленькі, їх можна використовувати цілими, лежить, де там нам хочеться, і на локті можна, і на лобік можна, де нам треба розгладити щось або зволожити додатково, ми туди наносимо. Якщо наносити на область під нашими очима, то тоді я їх розрізаю навпіл і е, наношу. Тут їх вісім штук, якщо навпіл розрізати, то от на, на вісім раз їх і буде.
Далі у мене в цій коробці є набори тестерів з лінійки Novage. Один із, ну, в принципі, я замовляла для однієї дівчинки, ну, дівчинка чуть-чуть старша, ніж я, набір ліфтинг, хочу дати спробувати, і вже дозамовила ще, щоб вони в мене були. Такий тестер такий коштує шістдесят гривень, десять відсотків, здається, на них не, не працює, тобто це тестери, це не продукція. Тут у нас повноцінний набір Novage, який приходить нам в оригіналі тільки в тестерах. Тобто у вас є можливість його спробувати, що за чим нанести, тут також є інструкція, пояснення. Є також тут у нас прописані етапи, прямо на самому тестері написано одиничка і обведено. Значить, це очищуючий гель, двоєчка і обведено, це крем навколо очей. З іншої сторони тут прописано буковками, що це таке. Третє – це у нас сироватка, яка наноситься під нічний крем і під денний. І також у нас тут є денний крем і є нічний крем. Денний крем має в складі собі ес пе еф тридцять захист від сонця і нічний крем, який відновлює нашу шкіру обличчя, поки ми відпочиваємо. Тобто це у нас лінійка іде ліфтинг, дуже класно працює з глибокими морщинками і з ліфтингом, тобто підтягує нашу шкіру обличчя, наші контури. Також у нас є лінійка проти морщин, працює в трьох напрямках, виталкує морщинки із середини, скорочує їх по длині і по ширині, тобто бореться дуже класно з морщинками на тридцять три, здається, відсотки за скільки-то тижнів, за вісім тижнів, здається. Надо подивитися в каталозі, точні цифри, не буду краще проговарювати. Ну, але дійсно ці продукти класно працюють. Також є лінійка проти пігментації, і є, просто не було на складі. І є лінійка, яка для проблемної шкіри обличчя, хто страждає акне, хто страждає висипами, забитими порами, закритими порами, відкриті, закриті, чисті, <laughs> грязні. В общем, це лінійка для вас, дуже класно працює. У мене немає проблеми з, ну, акне, з якимись такими прищами, висипами, але дівчата і хлопці дуже кажуть, що класно працює, навіть заживляє шрамики від акне, або, або там хто що давив, то заживляє ці шрамики. Тому на кожен набір є тестер, шістдесят гривень, ви можете замовити собі декілька штук, щоб спробувати. Одного тестера, одної упаковки вам хватить на декілька днів. Все залежить від того, наскільки ви будете це все наносити. Але не наносьте один пробник прямо зараз, тому що це буде забагато. Тобто буквально на два-три дні ви можете розтягнути цей набір.
І замовити собі два-три набори, подивитися, як працює, понаблюдайте за собою, зробіть фотку до, і через ви зробили фотку до, потім ви нанесли це все, зробили, і через двадцять хвилин зробіть фото після, в тому же ракурсі, при тому же освітленні, і подивіться, яка у вас буде різниця. Тобто порозтягуйте фотографії, подивіться, ви побачите, що через двадцять хвилин у вас морщиночки вже містами є, що порозглажувалися, наповнилися. Тут низькомолекулярна гіалуронова кислота, ну тут дуже багато е, тих продуктів, які працюють, декілька запатентованих е, формул, технологій. І також у нас дванадцять, дванадцять причин, дванадцять ознак старінь, і на десять із дванадцяти Novage впливає. Тому взагалі лінійка дуже-дуже класна. Це та лінійка, яка... У мене знову виключилось відео, сьогодні, я не знаю, прям якийсь не мій день насчет відео. В общем, продовжую далі, а тепер два кусочка зліплю в іншоті, хоча я не люблю цього робити, я люблю від початку до кінця зняти і все. Ну добре, розпечатала я останню свою коробку, у мене тут три гелі для душа, вони поїдуть в Херсонську область посилочкою, мабуть, завтра. Значить, ну, взагалі завтра туди відправляю замовлення. Тут у мене три геля туди поїде, полуничний, грейпфрут і яблучко. Дуже класні гелі, мені вони дуже подобаються, класно вони пахнуть. Яблучко зараз користуюся, знаєте, є таке яблучко, заяча мордочка, на неї кажуть, пахне, или Ріхард, як воно, от прям пахне мені оцим яблучком, так прям вкусно-вкусно в душі. Грейпфрукт має такий теж насичений, насичений аромат, прям такий ух, цитрусовий. Ну, полуничка, вона буде така м'ягенька і вона буде солоденька, м'ягенька. Навіть яблучко чуть-чуть, мені кажеться, ріжче, ріж, різче пахне, насиченіше, чим малина, полуничка. Так, і у мене тут ще грейпфрут, і у мене тут ще яблучко. Не пам'ятаю, чи комусь, чи собі, в общем, замовила і все з додатковою знижкою десять відсотків. Ну, класно же. І так як у нас така знижка, то я замовила все-таки собі ще один про запас жидкость, рідина для зняття лаку. Вона теж у нас дуже класна, в цьому каталозі на гарній знижці, то до двадцять третього ще вигідніше замовити. І це теж поїде в Херсонську область замовлення. Це у нас лак ось такого кольору, нейтрального, нюд називається. дев'яносто дев'ять гривень, здається, чи вісімдесят дев'ять в каталозі коштує. І це у нас засіб для зміцнення нігтів, який наноситься як самостійно або наноситься під лак. Все, ось таке було моє дозамовлення по четвертому каталогу. Каталог діє до тридцятого березня. Якщо у вас ще немає дисконту, то внизу залишу посилання на оформлення дисконту. І до двадцять третього березня, до цієї суботи включно, у вас додаткова є знижка десять відсотків абсолютно на все. Просто на все. Вигідно, звісно, брати Novage.
Wellness. І в першому за вашому замовленні, якщо ви тільки оформите дисконт, у вас буде додаткова знижка Welcome п'ятнадцять відсотків. Будуть запитання, звертайтесь, посилання на Telegram і на Instagram Direct вам залишаю, тому переходьте, запитуйте і оформити дисконт, допоможу. Важливий момент, щоб отримати десять відсотків знижки до двадцять третього березня, треба зробити замовлення обов'язково до, ой, не до, а в додатку, в додатку Оріфлейм. Тоді вам спрацює десять відсотків. Все, до зв'язку.